І за скільки ви це все змонтували тут?
Ну, приблизно 3 недільки.
Це тут десь 200 панелей, да, стоїть?
Плюс-мінус, да. Наближуємося вже до кількості 200 панелей.
А всього їх буде 378.
Так.
Станція на скільки кіловат?
На 200 кВт.
Якого типу?
Мережева компенсаційна система. Вона буде економити підприємству гроші за електроенергію.
Сонячні станції це те, що потрібно мати кожне підприємство в Україні, тому що кошти за електроенергію в наступному році зростуть, кажуть, до 20 гривень за кіловат. Тож підключайтеся до сонця з нашою компанією energosavesystems. Ми знаходимося у Кривому Розі та Києві, а станції будуємо по всій Україні. Зараз ми знаходимося в Жовтих Водах. Звертайтесь по телефонам у описі відео.